Нині церков предлагає нам увидіти подвиг чоловіка-християнина, до чого призиває нас Господь в образі милосердного самарянина. Ми так і молимося на утренніх молитвах: Господи, Ти такий добрий і мудрий, Ти нам образ покаяння Давида предложив, як Давид сповідався, причащався, так як і ми видимо нині милосердного самарянина. Так от, в чому же подвиг самарянина? Один чоловік ішов із Єрусалима в Єрихон, примерно кілометрів шістдесят, і попався в руки розбойників, котрі його ограбили, розділи, побили. Обично розбойники, вони в основному сатаністи, наповнені злоби, вони їм мало чоловіка ограбити, їм треба ще нанести такі садистські рани, і нічого з ними не зробиш, їх лиш мусай із общества виділяти, бо як люди жити вони не можуть. Лишили побитого чоловіка єле живого. Тим путем іде єврейський священник. Красненько одітий, парадне плаття, біла сорочка, побитий лежить єврей його собрат. Но в калу, в пилі, у порохові, в грязі, кров там. Де буде грязнитися, йде собі мимо. Іде тим путем інтелігент, теж увидів свого собрата, мимо їде. Іде тим путем чужестранець із іного народа, самарянин на осликові, увидів побитого єврея. Видів, що то не самарянин. По одежді можна було оприділити. Но він увидів побитого чоловіка, не думав над тим, яка то національність чи яка релігія. Зайшов, зайшов свого, зліз із ослика і бистренько промив рани вином, перев'язав, чим мав можливість, тихенько, осторожно побитого поклав на ослика і одвів його у ближайшу гостиницю. А там із ним довго наробляв, служив, магани, мастив. Но у нього була своя задача, свій путь. І він каже гостинникові: тут маєш два серебряники, ну по современному нашому дві тисячі гривень. Возьми і послужи йому, бо його самого не можеш лишати. Я іду в путь, свою роботу зроблю, буду вертатися обратно, якщо ти більше йому послужиш, чим ці гроші, я тобі доплачу.
А тепер йдемо по просьбі Ісуса Христа дати оцінку діянь чоловіка. Возможно, гостинник зазвідав того самарянина. Слухай, ти, іностранець, іноплеменник, хто тобі сись єврей побитий? Що міг відповідати? Я його не знаю. А що йому помагаєш? Так от чоловік у біді потребує моєї помочі. Я не думаю над тим, якої він національності, або що він там наробив. Він побитий, потребує мої личної помочі. Вот этот акцент нині євангельський предлагається нам. Як наші предки тисяча сто п'ятдесят років, бо ми розуміємо, що це путь у Царство Божє. Відповідаємо всім, тільки любов наша християнська може удержати общество наше в мирі, в согласії по терпінню православних. Бо хтось мусить бути в обществі терпі-, терпеливий, хтось мусить бути розумніший. Молитвами всіх наших святих, наших предків святих, поможи нам, Господи, любити свою країну, бо чиновники ся міняють, а своя отчизна по-нашому, вітчизна, наша отцюзнина, вона завжди одна, на ній ми живемо, міняються власті, імперії, а ми на своїй землі остаємося тима, котрі були наші предки тисяча сто п'ятдесят років назад, коли в центрі Європи було Велике Слав'янське королівство. До приходу мадярів. Це все було Слав'янське королівство. Мадяри просто центральну часть захватили, а потім остатки з цього королівства і нині є нині слав'янські держави. А потому і у нас ніколи не було у русинів з мадярами релігійної ворожнечі, національної ворожнечі, да й взагалі ні з ким. Закарпаття завжди було прикладом. І ми теж кажемо постійно, нам обідно навіть чути, що ви нас звинувачуєте в релігійному якомусь розпаленню релігійної ворожнечі. Да нам в душі не є того, в пам'яті не є. Ми ся ганьбимо навіть такого. А вони зробили помилку, і ми кажемо, а виходіть з положення, як хочете. Но Бог свидетель, і ми знаємо, закони не нарушали, а потому лиш кажемо, Боже, поможи нам всі униження претерпіти, судові переслідування претерпіти, бо віримо, що тут на землі, будучи вірними Церкві Христовій, ми діти Божі, а у вічності в'єдно зо святими і наслідники по милості Божієї Царства Божого. Амінь.